За доказовою базою Служби безпеки України п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один російський агент, який збирав для окупантів розвіддані про сили оборони у прикордонні Сумщини.
За даними слідства, ворожий поплічник був завербований еф ес бе ер еф ще до початку повномасштабного вторгнення під час поїздок у Брянську область до друзів, які негласно співпрацюють зі спецслужбою країни-агресора. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року агент отримав вороже завдання збирати розвіддані про місця базування сил оборони у прикордонні північно-східної частини України. Насамперед окупантів цікавили локації укріпрайонів, фортифікаційних споруд, наявне озброєння та переміщення українських захисників на території Сумської області. Для збору інформації агент ер еф об'їжджав населені пункти прикордоння Сумщини на власному автомобілі. Водночас, під час поїздок зловмисник зустрічався з місцевими жителями, в яких під виглядом розмов на побутові теми розпитував про присутність українських військових. Отримані розвіддані він уточнював, виїжджаючи на місцевість, та позначав координати українських об'єктів на електронній карті для подальшої передачі куратору з еф ес бе. Для комунікації з агресором зрадник використовував закритий чат одного із месенджерів. Контррозвідники Служби безпеки затримали зловмисника під час виконання чергового розвідувального завдання та вилучили у нього мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами співпраці з окупантами. За матеріалами контррозвідки та слідчих Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Ес бе у вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.